Коротше, підкинув жикльорчики більше. Дерчик вали дуже знатно. Їду десь трошки в лісок, напевне, катнусь. Із хмарки йдуть такі нездорові. От третя передача тяне. Он. Запас сили в порівнянні з BSE Дакаром, типу, в рази більший. Гарний підхват на третій. Не буду з'їжджати резину, блін. Мотоцикл не мій, Сані. Саня, дякую, що дав катнутись. Щось тут, коротше. А, щиток вроді вібрує, дзеренчить він. Шоста передача, і він собі тяне. Да, запас сили побільше. Ну, звісно, до япошки далеко. Але волоче, дай Боже. Ну, мотор, коротше, голосно працює. Оце мені не подобається. Мотор робить, сіпуха дуже калатає гучна. Але це така врода їхня. Підвісочка, пацани, жирок. Тут, походу, ККЄ стоїть. Какає. І відпрацьовує вообще на ура. Типу, я вам скажу так, що в старих японцях підвіска гірше працює, чесно, типу вона дубовіша. Можливо, там масла би щось міняв, але їздив на япошках трохи, то дубовіша в рази. Що не сподобалось, так це сідуха. Ну просто пательня дубова, очко вже болить, я 2 метри виїхав. Вона що є, що нема.
Вже 80, пару секунд. Крутнув ручку газу. Чисто вирішив собі тут попри річку проїхатись. Гуси, фу. Опаньки. У! Зриває заднє колесо. Типу, на швидкості, я знаю, там десь 40, може і більше, то колесо заднє зриває в букс. І це я повну ручку ще не кручу. Ну, пацани, более чем. Для покатушок це более чем. Оп, оп, оп. Блін, ну це порозливало все після цих снігів. Уху. Оп, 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 оп. Оп, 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 оп. Нагрібу, стабільно в дрифті, блін. Оцього на Дакарі не хватає, зірки більшої і більшої тяги. Ну, звісно, Дакар не рівняв вже, типа там цей мотоцикл так як два Дакари стоїть новий. Ну шпари, шпари, пацани, дай Боже, шпари, чесно. Типу їздив на 450-ках там різних на цьому. Їду вперед, я ще сюди не їздив, гляну.